Ну а тепер про цікаві цифри. Звісно річ, статистика хороша, як казали колись, статистика – це хороша річ, але за цими цифрами сухими статистичними насправді стоїть конкретна людина, конкретні люди і конкретні життя. Тим не менше, президент Володимир Зеленський сказав, що більше 820 тисяч ворожих цілей за минулий рік було знищено саме українськими дронами. І більше 80 уражень, тобто 80% уражень на фронті було здійснено безпілотниками, які здебільшого були вироблені в Україні. При цьому президент наголосив, що артилерія залишається важливою, але характер війни змінюється і дедалі більшу роль відіграють технології і швидкість їх впровадження. І от про дрони, про ці показники, що за цим ховається, тому що ми розуміємо, що так, є прорив, але коли йдеться про нинішню зиму і те, як ворог вибиває енергетику, вибиває критичну інфраструктуру України, ну і в яких умовах зараз опиняється цивільне населення, не все так однозначно, можливо, я помиляюся. Говоримо про все це з нашим гостем, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко у нас на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Спасибі величезне, що погодилися включитися. Ось є красиві цифри, так, я розумію. І так, пане Ігоре, чи є пан Ігор на зв'язку? Тому що я щось побачила, щось. Підкажіть, будь ласка, колеги. Є.
Студія.
Так, я бачу, все гаразд. Є красива цифра, є красива статистика, що 80% дронів – це були всі дрони українського виробництва. Але коли ми ось тут, так, умовно кажучи, в тилу, не на фронті, спостерігаємо, як ворог вибиває регіони, чи все так красиво виглядає, як насправді от офіційно малюють в нас?
Це я з вами погоджуюсь, що треба розібратися з критеріями оцінки цієї боротьби в повітрі. А саме головним критерієм полягає в тому, наскільки ми змогли зберегти прикриваємо об'єкти. Якщо це не вдається, чи, скажімо, ефективність закриття не задовільняє, значить треба працювати над тим, щоб покращувати цю ситуацію і не просто характеризувати якимись цифрами. Вони важливі. Ми бачимо, що за останні масовані удари ефективно діяли, тому що надали протиракети нашим зенітно-ракетним комплексам і та бригада, от Київська зенітно-ракетна бригада, якою в свій час я Керував, ці підрозділи відповідним чином працювали, але навіть, ну, стопроцентної оборони взагалі ніколи не буває. Це дилетантський підхід такий, але прагнути до того, щоб підвищувати потенціал, підвищувати ефективність, це принципово необхідно, і за це саме треба боротися. І тут питання у тому, щоб, наприклад, той же зенітно-ракетної бригади, от збор, який ми закривали, дякуємо вам, теж там допомагали інженерне відділення, тому що після кожної стрільби вони пересуваються і треба обладнувати нову позицію. А зараз питання, опять, от це дуже характерно, ви підняли цю тему, що в тих дивізіонах, де на озброєнні є зенітні ракетні комплекси, це так зване велике ППО, потрібні саме дрони-перехоплювачі, тобто мала ППО, яка би знищувала шахеди, безпілотні ударні апарати, ну і крилаті ракети на низьких цілях. А потреба в цьому зростає, тому що цілі, ви подивіться в нальотах, ну, там 30-40 до півсотні ракет, ну, вони мають потужну силу по бойовій частині, але кількість отака. А дрони, які не літають, раніше доводили, зараз ситуація у них погіршилась, було 600, пам'ятаєте, можливо, 700 цілі різного типу. Зараз менше, там 200, 300, але це сотні. І от питання у тому, яким чином можна боротися. І боротися цілою треба системою. А щоб вона була більш ефективна, то треба, щоб підвищувати потенціал цієї боротьби по кожним компонентам. Тобто по тим же дронам працюють і винищувальні, і гелікоптери, і дрони РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби по повітряним цілям, вот, і мобільні групи, і тепер, значить, пропонуються і групи протиповітряного захисту територіальних громад, але не вистачає засобів боротьби. І в той же бригаді, у відповідності з вимогами війни, при дивізіонах сформувались там підрозділи, які повинні бути оснащені дронами-перехоплювачі, які виконували завдання по прикриттю Києва і об'єктам навколо, от там, де ми знаходимося. Це ж вони роблять ці військові цієї бригади з 22-го року і цілодобово, постійно. Це специфіка об'єктової протиповітряної оборони. І саме на це от зараз збираємо там відповідні кошти. Ну, питання не тільки в тому, я дякую, що допомогли, значить, попереднім по інженерній цій техніці, але зараз питання в дронах. І дрони ці не мавіки, тому що це позиції наших сухопутних військ, які виконують дуже важкі завдання на лінії зіткнення.
А дрони, які би працювали як дрони-перехоплювачі, інші. От. І саме цей потенціал, цю складову треба підвищувати, щоб бути більш ефективними в масованому застосуванні ворогом дронів ударних, які стають і мають більшу дальність, які оснащуються реактивними двигунами, які управляються операторами за сотні кілометрів з урахуванням застосування по зв'язку Старлінків, ну і так далі. От така тенденція, така вимога війни, і це той напрям, над яким треба наполегливо працювати.
Пане Ігоре, я от зараз хочу повернутися до того, що от буквально зараз в реальному часі от відбувається. Ми знаємо, що вночі москалі нанесли удар по Львівщині. І зараз так само у Львівській області лунає повітряна тривога і пишуть, що насправді зараз безпілотник проводить дорозвідку. Тобто я так розумію, що вони просто перевіряють, куди нанесли, наскільки ефективно вони вдарили, ну і відповідно перевіряють ефективність своєї роботи. Вчора схожа історія з безпілотником так само була і в Києві. І в мене запитання. Міністр оборони, новий міністр оборони Федоров Михайло каже, що буде створений антидроновий купол над Україною. Але ми розуміємо, що ефективність ворожа навіть в цьому питанні, от вона спостерігається. Тобто вдарили, перевірили, наскільки ефективно. Де що потрібно нам зараз на даному етапі зробити? Чи є якесь рішення? Чому, до речі, не збивають дрони, оці розвідники їх запускають після того, коли відбулася масована атака ракетна і дронова по Україні?
Ну, по-перше, збивають. Не треба робити такі заяви категоричні. Просто візьміть і переправітесь. Ви з чого починали? Значну кількість збивають. Питання в тому, що якщо не літають там сотнями,
Угу.
десь вони прориваються і знаходяться в повітрі, ці, по яким треба працювати. Чому саме ці розвідники? Значить, тут треба мати на увазі, що в кожному ударі, в ході цього удара застосовуються дрони-розвідки, прямо в ході, розвідники. А крім того, значить, коли проходять, вони ж хвилями йдуть, то в першій хвилі, де розвідують, інформацію скидують для того, щоб як скоригувати, значить, удари другої хвилі. Для цього, наприклад, по цій зенітно-ракетній бригаді, я розказую, вони стрільби провели, і для того, щоб їм треба зманеврувати, тому що дрони-розвідники зняли їх позиції, відкіля взлітали ракети і націлили дрони, і не тільки, значить, другої хвилі, щоб вони били по цим позиціям.
Угу.
Тому треба переміщатися. Значить, крім того, доводять, закінчується перша хвиля, заводять вони Скажімо, дрони-розвідники різного типу, і вони, от ті, які ми спостерігали і над Києвом, і над Львовом, і питання дронами перехоплюючими самого Києва, вони ж це знають, літають прямо чуть ли не по вулицям, дуже низько. Значить, важко виконати ці завдання. Найкраще, на мій погляд, як фахівця півсторіччя в ППО і в ПРО, то це виконувати гелікоптерами відповідними, вони знаходяться в іншому виді Збройних сил. Тобто от, відповідальність за знищення – це відповідальність командування повітряних сил. От. І, до речі, командуючий викликав Верховний головнокомандуючий президент для того, щоб міністром оборони вивчати питання щодо підвищення ефективності дії. А гелікоптери ці знаходяться в іншому виді Збройних сил. Вони виконують ці завдання по боротьбі з дронами. Ну, от вертольоти, як це у росіян, значить, Москва і навколо Москви три кільця протиповітряної, протиракетної оборони. І окремий загін, який замикається на командування, значить, протиповітряної оборони, які діють, от наші, значить, летять дрони поки по Московській області, бо в Москву ще важче пробиватися, і піднімаються ці літаки з лінійними загонами, які діють по потоку наших цілей. У нас немає такої спроможності, тому що ці вертольоти сухопутних військ виконують завдання і підтримки, авіаційної підтримки сухопутних військ, підрозділів частини, які в дуже важких зараз умовах на фронті. І частка із них, з цієї армійської авіації, виконують завдання щодо повітряної оборони, боротьби з цими дронами. Тому не вистачає засобів іноді для того, щоб виконувати такого роду завдання. Чехи 159, Л-159 президент намагався передаватися, так там піднявся тепер уже проросійський парламент з прем'єром для того, щоб не давати таку можливість. А цей учбово-бойовий літак, вже домовилися, я не знаю, чим це закінчиться, все ж передадуть чи ні від чехів, а там у нього швидкість менше, і він більше пристосований для роботи. Поляки передають МіГ-29, хоча там ми повинні технології з ними поділитися, хоч старенькі, але декілька, які теж пристосовані для того, щоб, значить, радянські, але ж виконувати таку роду завдання. І треба розуміти, от яка відповідальність піднімається, ну, навіть в кращому випадку вертольот наш, для того, щоб там ракетами працювати по цьому дрону. І це ж ми ж дивимося, скільки позбивали ворожих дронів, але питання потім і упали обломки. Тобто цей дрон, і не один, літає над Києвом, і якщо збивати, значить, то обломки падають, і виникає питання, хто ж і як буде відповідати за те, що відбувається. Тут іще така дуже непроста, я вам скажу, колізія з цим, що ж тут відбувається. Но в першу чергу треба допомагати засобами, і тому, якщо можна підтримувати відповідні, ну, частини, які цим займаються, в даному випадку от, Зенітно-ракетна київська бригада, яка нас захищає, Київ і навколо, то тому що там не вистачає просто в повному обсязі цих засобів, цих підрозділів. Є зенітно-ракетні комплекси, так сказати, важкі, великі їх називають. І є от маленьке ППО, пов'язане з цими дронами, які б могли би не допустити до Києва такого роду, от, бачите, шахеди, які тут зараз ви показуєте.
Спасибі, спасибі, пане Ігоре, за включення і за розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був у нас на зв'язку.